Тригонометричних функцій. Інтегрування тригонометричних функцій, застосовуючи тригонометричну універсальну підстановку. Тангенс х на 2 дорівнює t. Тоді х дорівнює 2 арктангенса t. Тоді dx дорівнює 2 dt на одиниця плюс t в квадраті. Тоді приклад 1. Маємо інтеграл dx на 5 плюс 4 синуса х. Такі інтеграли дуже відрізняються від інших тригонометричних, тому що їх зручно робити саме ось такою підстановкою, що тангенс х на 2 дорівнює t. Отже, dx ми вже маємо, можемо кожного разу не виводити, а завжди писати. Отже, синус х виражаємо через тангенс половинного кута як 2t на одиниця плюс t в квадраті. Так? Так, тут ми зручно порахувати в знаменнику, тобто 5 плюс 8t на одиниця плюс t в квадраті, і то буде дорівнювати 5t квадрат плюс 8t і плюс 5 на одиниця плюс t в квадраті. Отже, маємо наш інтеграл, і наш інтеграл буде рівний одиниця плюс t квадрат, бо то знаменнику, значить перевертаємо дріб, так, як було в знаменнику, тобто 5t квадрат плюс 8t плюс 8t плюс 5, так, а dx то в нас 2 виносимо за знак інтегралу, бо то стало на одиниця плюс t в квадраті. Це скорочується, вирази знаменнику і чисельнику, а буде dt на 5t квадрат плюс 8t плюс 5. Отже, маємо, можемо 5 винести, так, звідси, щоб при старшому члені не було коефіцієнта, тобто 2 п'ятих інтеграла dt на t квадрат плюс 8 п'ятих t і плюс 1. Так, тоді маємо. Тоді ми можемо виділити тут повний квадрат. Не то, що можемо, нам треба виділити повний квадрат, щоб взяти інтеграл. Так? Dt на t плюс, тобто, як виділяється повний квадрат? Наприклад, є х квадрат плюс, плюс, мінус p Px, так? То ми виділяємо x, якщо у нас є знак плюс, то пишемо плюс, якщо у нас мінус, мінус, p, то що при х ділимо на 2 до квадрату, мінус p на 2 до квадрату, і там, якщо є вільний член, то даємо вільний член. Так само тут 8 буде 8 десятих, множимо, ділимо на 2 або множимо на одну другу, до квадрату, мінус, мінус можна поділити тут на 2, то би було 4 п'ятих, тобто ми зразу скорочуємо, зразу 4 п'ятих підносимо до квадрату і додаємо одиницю. Отже, наш інтеграл тоді буде мати ось такий вигляд. Тоді 2 п'ятих переписуємо. Інтеграл dt на t плюс 8 десятих до квадрату мінус, але як додамо, порахуємо, то буде плюс 9 25. Отже, тоді наш інтеграл буде мати 2 п'ятих, то інтеграл табличний, так? Тобто множимо на 5, тобто одиниця на а, 5 третіх арктангенси х, тобто t плюс 8 десятих на 5 дев'ятих. Тобто і плюс c, так? Ну, і це дорівнює де кома можемо ставити і писати, що t в нас дорівнює, ні, скільки?
Ще довго?
Тангенс х на 2. Отже, підставимо ще t. Напишемо для впевненості, тобто 2 третіх арктангенси 5 тангенси х на 2 плюс 4, плюс 4 на 9 плюс c. Отже, це інтеграл табличний. В таблиці цей інтеграл записується отак. Наприклад, dx на х квадрат плюс а в квадраті. Так, то є одиниця на а, тут без квадрату. Арк тангенс х на а. Табличний інтеграл я вам вивела. Кінець розв'язку інтегралу.
Підписуйтесь на канал.